Першу каву п'єш наодинці, а на другу приєднуйся до нашої компанії. Друга кава о 9:20 на Західному полюсі. Гарне товариство, особливі гості, цікаві розмови. Друга кава. Партнер рубрики Б'янко Неро. Твоя доставка піци.
Реклама.
А піца буде?
А піца вже їде. Б'янко Неро. Доставка піци в Івано-Франківську пропонує широкий асортимент піц та безліч акційних пропозицій. А також для вас підготували суперпропозицію. Піца половинки. Комбінуй два улюблених смаки, а ми доставимо гарячу піцу до 29 хвилин і зовсім безкоштовно.
Б'янко Неро, твоя доставка піци.
Ваша піца.
Реклама.
Ну що ж, друзі, ви на хвилі радіо «Західний полюс», Юлія Чікель, Іван Сабат. Сьогодні розпочинаємо другу каву, спонсором якої є Б'янко Неро Піцерія. Юля, що скажеш?
А я скажу, що я вже готова презентувати наших гостей, які сьогодні завітали до нас вранці у середу. І сьогодні ми будемо говорити про завершення сезону благодійних концертів «На Шапку». Крайній концерт цього сезону пройде вже завтра у четвер. А сьогодні спілкуємось із однією з організаторок концертів Людмилою Лінник. А також сьогодні у нашій студії один із учасників майбутнього заключного концерту Mr. Peltek або просто Женя. Привіт-привіт!
Прикольно, привіт вам.
Привіт, добрий ранок.
Як ваші справи, як настрій, як ранок?
Сонно.
Так, я не дуже люблю прямий,
Прямий ефір.
ранковий і прямий ефіри.
Я і радіо не дуже люблю, взагалі не знаю, чому я прийшов до вас.
Та в мене просто в інстаграмі прямий ефір, тому я не дуже люблю ранковий ефір. Я прокинутись, мені треба реально друга кава.
Ну, я вам скажу, що щойно у вас слова і те, як ви говорили, ідеально співпадали.
Так, це так.
<laughs> Тому будемо вас трішки прокидати. Взагалі, почнемо з того, що, Людмила, сьогодні ми говоримо про те, що завтра закриття сезону. Як час пройшов так швидко? Тільки у травні ми спілкувалися, що о, там на днях буде перший на шапку, клас!
Що починаємо.
А тут вже закриття сезону. Скільки концертів встигло минути?
Люди добрі, це закриття шостого сезону. І я коли думаю про це, що це шостий сезон, я в шоці. Бо коли ми завершили там перший, другий, то думали, що це такий проект, ну, побуде і закриється. А тут шостий сезон, і в цьому році в нас було 24 концерти.
Угу.
Ого.
Ого.
Так.
Це дуже багато.
Це щотижня, щотижневі, щочетвергові концерти. У нас два концерти нам довелося скасувати. Один через клятих, можна в ефірі казати?
Можна, москалів.
Звісно. Вот, через тих клятих москалів, бо гуділа тривога, і, ну, ми не можемо публічний захід проводити.
Це, здається, гурт «Полюс». Щось їм.
Так, гурт «Полюс», хлопці тільки вийшли на сцену, зіграли дві пісні і такі, опа, ну, все. А другий раз дуже вже сильний був дощ, ну дуже сильний. Хоча зазвичай ми в дощ не відміняємо, бо, як показує досвід, наші глядачі, вони такі шалені, <laughs> і вони все одно в дощ танцюють на бруківці і донатять, тому ми проводимо.
24 концерти в цьому сезоні. Круто.
І скільки коштів ви зібрали, якщо не секрет? Зразу йдемо до головного питання.
О,
Рубаємо.
Абсолютно, взагалі не секрет, тому що звітування – це наш пріоритет.
звіти.
Це один з наших пріоритетів. Ми звітуємо про збір коштів після кожного концерту і під час концерту, і на наших сторінках Facebook, Instagram ми звітуємо. У нас цього року дуже була така амбітна мета, і ми планували зібрати 300 тисяч гривень. Нам треба придбати багатофункціональний стіл для операцій і маніпуляцій, і він зроблений з такого матеріалу, який пропускає рентгенівські промені, тобто рентген-чутливий стіл. І це дуже важливо, бо дітки з онковідділення, вони не бажано дуже сильно їх транспортувати в якісь інші відділення лікарні, бо ці діти проходять хіміотерапію, в них дуже знижений імунітет, і будь-яка така банальна інфекція, яка для нас із вами там пчихнув і все, а для них це серйозні проблеми, іноді ця інфекція може бути фатальною для цих діток.
Угу.
Тому дуже важливо, щоб все обладнання було в лікарні, на місці, нікуди ніхто нікого не тягав. І такого стола, власне кажучи, там не було. Його ціна орієнтовно так біля 300 тисяч гривень, там трішки менше, ну але ще плюс доставка, всі діла. І тому ми вирішили, що нам треба 300 тисяч. Ми майже дозбирали, майже, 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 дуже мало залишилось дозбирати. Я вірю, що на закритті ми закриємо цю цифру, і вже ми ведемо переговори з постачальниками, які нам могли би поставити це обладнання. Домовляємось про знижку, відповідно, якщо буде знижка, то буде і щось ще додатково придбано в лікарню.
Угу. Тобто, наскільки я розумію, 300 тисяч таки зібрали.
Ну, практично, ще не повністю.
Майже. Скільки ще треба зібрати, скажіть?
Ну, тисяч, скажімо, і дозбираємо.
Ми скажемо людям, і ми зберемо завтра.
Та, дозбираємо.
Так.
То скільки ще треба? Давайте.
Десь 22, 23.
Якщо...
22.
Так.
Жень, завтра легко, правда?
Та да, я думаю, що зберемо. Чому ні? Якщо прийде якийсь там, я не знаю, айтішник, то точно зберемо. У мене барабанщик айтішник, то я йому скажу, він докине.
Нехай він приходить. Нехай він приходить.
Та, в кінці концерту, якщо там якийсь не буде вистачати суми, то ми докинемо.
Якщо не прийде ваш барабанщик, то я буду знати, що він злякався.
Та як не прийде? Ні.
Давайте тоді одразу поговоримо про вас. Жень, ви вперше будете виступати на шапку, правда?
Та. Вперше на шапку буду виступати, да. І мені, ну, така честь випала, щоб виступати на завершенні. Багато моїх друзів там виступали, дуже-дуже багато. Я приходив, слухав, і ось мене запросили. Так представили там мене там.
Ми вас впізнали.
Ну так, хтось мене притащив такий, каже, дивіться, ви знаєте, хто це, ви знаєте, хто це. Мені так аж незручно було, бо мене так ніколи не представляють. Там це теж учасник «Голос», там Польщі. Ось, і домовились, і через цей, ну, проект, через шапку я зібрав якийсь гурт тут, і ми вже виступили один раз, так спробувати. І тому мені навіть шапка знайшла гітаріста. Я такий, я шукаю гітаріста, приходить ваш чоловік, мені здається, каже, ось гітарист.
Клас!
Ось тому ми відрепали за 2 тижні, вже дали концерт в Блуді, і завтра буде другий дебютний такий концерт гуртом. Тому запрошую всіх, приходьте.
Тобто На шапку зводить долі музикантів.
Так.
Клас.
В нас просто такий формат проєкту, в нас абсолютно заборонене використання будь-яких фонограм.
Я тільки хотіла це розповісти.
Так.
Так, давайте, люди.
В тому числі мінусових, ми не допускаємо учасників, які співають під фонограму.
Це добре.
Чому так склалось, розкажу, бо це важливий такий момент. Ми стикнулися з тим, що скачати фонограму з інтернету і щось там промурликати в мікрофон може багато хто.
Угу.
І нам дуже важливо, щоб рівень проекту, самих концертів, виконавців був достатньо високим.
Угу.
І якщо вже людина репетирувала з гуртом, чи під будь-який інший живий супровід, навіть банально під гітарку чи під клавіші якісь, то це вже означає, що вона доклала зусиль, вона займалася, вона тренувалась, репетирувала, і вже її виступ буде, ну, на порядок вищий, якісніший.
Угу. Ой, я тепер боюсь виступати.
Ага, так говорить більше зараз.
Я тільки 2 тижні репетував.
І завтра Женя такий дзвонить.
Я не можу.
<coughs> Я захворів, мене не буде.
Ні. Ні, я побачу, що там буде дощ, то може буде менше людей. Ні, я шучу. Ні, насправді я думаю, що погода не завадить завтра. Тому будемо сподіватися, що не буде дощу.
Будемо сподіватися. Ну і, власне кажучи, ми дуже багатьом виконавцям відмовили на цій причині, що вони були не готові виступати наживо.
Ого.
Дехто на нас ображається. Але є такий момент, який особисто для мене, як для музиканта, дуже важливий, те, що гурти, виконавці, окремі солісти спеціально під шапку готують такі або акустичні програми, або програми під живий супровід. От дізналася щойно, що Євген зібрав гурт.
Ну, як я. А чому я зібрав гурт, я вам скажу, що я ж постійно тут ще на вулиці граю. Мене багато хто знає, як якщо хтось чує зараз радіо, багато мене знає, як якийсь там блондин патлатий співає на вулиці, десь на озері. Ось. І я завжди грав біля шапки, на Міцкевича теж, і мені не було якось цікаво так само просто на сцені під гітарку виступити, тому я вирішив, давайте я зберу якийсь гурт. Ось, але вже запрошую там в Київ виступати, тому
Круто.
Прикольно, прикольно.
добре, що я зібрав. Да.
Клас.
Дякую вам за мотивацію.
Клас. Ми вас змотивували, я дуже тішуся.
Супер.
Насправді, ви знаєте, це дуже важливо для всіх наших організаторів проекту. Дівчата, хлопці, передаємо велике вітання і цьомчики. Громадська ініціатива Галичини організовує цей проект з 2018 року. Ми ще тоді обрали собі мету підтримка діток, які хворіють на рак. Ну, бо якось так вийшло, що наша організація взагалі з 2014 року підтримує військових.
І я переб'ю вас, з початку заснування «На шапку» мета зборів не змінювалась, правда?
Угу. Не змінювалася.
Угу.
Ні, не змінювалася. Ми започаткували проект у 2018 році. Це був той період, коли на фронті в нас було таке відносне затишшя, знаєте, таке якесь трошки, ну, якесь щось таке. Ми все одно підтримували військових, працювали дуже багато для підтримки військових, і тут подумала, давайте ми зробимо все ж таки проект для онкодітей, тому що рак ніхто не скасовував. Ми витримали ковід, коли не можна було нічого робити, але ми проводили концерти частково онлайн, частково офлайн, і там якось викручувалися. Коли почалось повномасштабне вторгнення, в мене взагалі не було думки відкривати сезон. Ну, бо який сезон, люди, ви що?
Угу.
Квітень, там кінець квітня 22-го року, який там сезон? Мені почали телефонувати музиканти.
Угу.
Самі. І такі, ну що? Я кажу, яке ну що? Типу, війна. Вони такі, ну і що?
<laughs> Одним словом, ми взяли відповідні дозволи, відкрили в 22-му році сезон і вирішили не змінювати мету. Чому? Тому що для ЗСУ ми тоді теж проводили дуже багато зборів, і ми продовжуємо їх проводити. Зараз актуальний збір на такмет, мільйон збираємо. Тобто, ну, коротше, ми багато робимо для ЗСУ. Але на той момент в Івано-Франківську було дуже багато онкохворих діток, в тому числі внутрішньо переміщених.
От я тільки хотіла казати, в тому числі дуже багато дітей, які лікувалися, до прикладу, там на Сході, на півночі, на півдні, так, в таких крайніх локаціях нашої країни, вони переїхали на захід, і тут число онкохворих збільшилося, отже, збільшились потреби, що логічно.
Так, Миколаїв, Херсон. Угу. Так, абсолютно правильно. І тому ми прокомунікували це з музикантами. Для декого це на початку там сезону 22-го року було трішки шоком, що тобто, що значить не для ЗСУ? Ну так, от не для ЗСУ. Але люди поставилися з розумінням, ми стартанули, і в цьому сезоні в нас не було абсолютно жодного сумніву, який це має бути збір і для кого. Наше онковідділення, на жаль, переповнене, там 25 ліжок стаціонарних, на даний момент там є 28 діток, тобто це навіть більше, ніж відділення може обслуговувати. Багато людей, які мали можливість поїхати з дітьми лікуватися за кордон, вони залишилися саме в нас. Чому? Тому що, по-перше, в нас дуже високопрофесійні лікарі, люди їм довіряють. По-друге, ну, для багатьох все ж таки проблема їхати за кордон, тому що з лікарем треба банально спілкуватися. Якщо це якась німецька, французька і так далі мова, то
Угу.
Мовний бар'єр.
Угу.
мовний бар'єр, так, це ускладнює.
Угу.
Тому батьки обрали залишитися в Івано-Франківську, лікуватися тут. Їм надають всю необхідну допомогу, препарати є, хіміотерапія є, тобто з ліками проблем, в принципі, або немає, або майже немає. А от що стосується обладнання, то тут бувають нюанси. І, власне кажучи, ми про культуру благодійності, тобто ми не займаємося якимись такими точковими проблемами, як, ну, там, знайдіть 100 тисяч гривень на лікування окремої дитини. Це теж робиться, але це окремо. А ми намагаємося підтримувати відділення в цілому, тому що це для всіх дітей, які там зараз, які прийдуть туди потім. Тобто така філософія, така стратегія нашого проєкту.
Це круто. А скажіть, будь ласка, ось ви сказали, що музиканти поставилися з розумінням. А яким чином ви робите відбір музикантів на ваші концерти? І я так розумію, бажаючих є більше, ніж можливість дати їм виступити. Чи як? Ану, розкажіть, будь ласка.
Ну, буває.
І зразу можете розповісти, як ви знайшли Женю.
Так.
Так.
Та, в нас буває.
А його, напевно, на озері. Він казав, що він грав на
Ні,
А ні.
озері.
я ж казав, що я прийшов ось послухати своїх друзів, там Влад Чернов виступав, New Obstruction, гурт, і ось.
Так.
І потім ще, як цей гурт, Запал Бенд, теж мої друзі, і я два рази приходив слухати, і один із разів мене от впізнали і сказали, давайте, це ж там зірка.
Так.
Ну, я більш зірка в Польщі, в Україні не дуже.
Ну, бачите, зірка раз вас впізнали.
Ну, вже в Франківську може, так.
Ну.
Але я скажу, що завтра точно зберемо, бо я згадав, що ще Сергій Лозановський буде зі мною співати. Ну, не зі мною, а після мене. Тому буде багато людей, ми полюбе зберемо, не переживайте.
Угу.
Приходьте всі, я запрошую всіх. Буде цікаво. Буде рок, буде пару каверів класних українських і авторські.
Клас.
Так, концерт взагалі обіцяє бути крутий, а стосовно вибору музикантів, ну, по-перше, 6 років проекту нас уже знають, і дуже часто так є, що люди самі звертаються і пропонують. Ми хочемо виступити. Ми, якщо знаємо людей, то класно, якщо не знаємо, то ми просимо скинути просто якесь відео виступу, щоб ми розуміли, ну, по-перше, рівень, по-друге, напрямок музики. Ми намагаємося в кожному концерті поєднувати 2-3 гурти різнопланових. Тобто, наприклад, це може бути академічна класика, це може бути поп якийсь, це може бути рок, припустимо. Намагаємося, щоб це були різні гурти, тому що, ну, щоб було цікаво всім, хто проходить. Ми не дуже там намагаємося збирати аудиторію спеціально, бо це середмістя, і більшість наших глядачів – це випадкові перехожі, які просто йшли-йшли і такі: о, концерт.
Це мені близько, бо я ж на вулиці граю, тому я люблю аудиторію вуличну.
Ну так.
Хто любить, той зупиняється, і це класно.
Так, це правда. І дуже зворушує, коли, наприклад, ти явно бачиш, що ці люди там бігли з роботи додому, поспішали з торбами якимись і такі: опа, концерт. І вони зупиняються, хтось півгодинки, хтось 20 хвилин, а хтось до кінця залишається. Також у нас є глядачі, які приходять з концерту в концерт регулярно завжди. Ну там, я постійні, я навіть дивлюсь, а чому його нема сьогодні?
Постійні такі.
Не пан Василь, оце як його?
Щось сталося?
Я не знаю, такий відомий чувак.
О, пан Василь мер Перкалаби, він наш волонтер, я перепрошую, він не глядач, він у нас аніматор.
Та. А. Ну, він просто на всіх західах, на всіх концертах.
Та, Васильку, привіт, якщо ти нас слухаєш.
Я його чекаю завтра. Він мене запрошував теж туди грати.
Василько прийде. Та, <laughs> клас. От, і так відгукуються гурти. Іноді таке трапляється, як от з Євгеном наші волонтерки його впізнали, прибігли до мене, почали мене тягти за рукави, дивись, дивись, ти знаєш, хто це. І чесно, Женя, я не знала, хто це, <laughs> я вас не знала.
Це нормально, я...
Але я дуже зраділа. По-перше, мені приємно, що ви там були і слухали. По-друге, мені приємно, що ви відгукнулися і охоче погодилися на цей виступ. Я це дуже ціную.
А чому ні? Я думаю, ми маємо багато що робити. Ми як музиканти, ми любимо виступати на благодійних. І особливо для нас цінно це, коли ми реально щось співаємо, да, там на благодійно, безкоштовно, то щоб з цього був якийсь толк, щоб ми реально зібрали. Для нас це найкращий комплімент. Тому якщо ми завтра зберемо, я буду дуже радий.
Так, я думаю, що зберемо. Наш ще другий соліст – це Сергій Лазановський, якого в Франківську знають, люблять, поважають.
Це вже який раз Сергій буде на шапку.
Та, я теж знаю.
Ой, Сергій багато на шапку виступав, він в минулому сезоні виступав.
Його я теж слухав, приходив, да, до речі, я
Угу.
Так, до речі, так.
згадав.
Він в минулому сезоні багато виступав, і в цьому сезоні, напевно, десь двічі. І от зараз на закриття ми дуже просили, щоб Сергій виступив. Сергій погодився, на щастя, з його концертним графіком це співпало. Ось, і він буде закривати концертну програму. У Сергія завжди якісь бувають приколи, він любить або щось розіграти серед глядачів, або якийсь аукціон влаштувати серед глядачів. І є певне коло людей, які приходять спеціально саме на Сергія, тому ми теж віримо, сподіваємося, Що з допомогою наших солістів ми зберемо цю суму. І також з нами ще буде одна співачка, дуже перспективна, я б так сказала, вона вже втретє буде виступати на шапку, це Карина Мейєр. Наскільки я знаю, вона не з Івано-Франківська, вона переселенка, правда, я не знаю, з якого міста, але це, зрештою, не так важливо. Сподіваюся, що в Франківську і затишно, комфортно, як вдома. І Карина дуже класно співає, в неї шикарний просто голос, тому я рада. До речі, маю вам сказати, що цьогорічний сезон – це для нас сезон відкриттів і дебютів. У нас було дуже багато гуртів, які виступали в сезоні вперше і стали для нас відкриттям, як для організаторів.
Чому? Угу.
Тобто ми були просто в шоці, що такі класні люди є в Франківську, вони грають таку круту музику. Це по-перше. По-друге, у нас було кілька ситуацій, коли люди приходили і казали, от ми у вас виступаємо отаким складом вперше, ми ще ніколи цього не робили.
Як Женя
Як я, да.
Як Женя, так.
приблизно.
Або...
Сподіваюсь, не востаннє.
І я теж дуже сподіваюся, ми закриваємо сезон, але ми будемо його відкривати <laughs> наступної весни, тому як складеться. Були такі випадки, коли люди приходили і казали, що ми от саме цю програму будемо у вас виконувати вперше. Були такі гурти, які приходили до нас вперше на початку сезону, впродовж сезону вони виступали там 2-3 рази, і ми просто бачили, як на очах цей гурт зростає, тобто як вони грали на початку сезону і як вони грають в кінці сезону. Тобто це така ще й творча майстерня, якщо так можна сказати.
Взагалі, от ще, до речі, таке крайнє питання, яке я хотіла, Люд, вам задати. Мені здається, ви сказали дуже класну фразу, що цей сезон – сезон відкриттів. Додатково це сезон відкриттів, тому що дуже багато талантів, зокрема, як Женя, до прикладу, приїхали до Франківська. Тобто вони тут не дислокувалися там того року, поза того року, можливо, там 3 роки тому вони взагалі тут ніколи не були. А зараз ми відкриваємо для себе нові таланти, які тепер живуть, зростають, надихаються у нашому місті.
Так, це правда, але, на жаль, є ще такий сумний момент, тому що багато гуртів, з якими ми співпрацювали багато років, вони розпалися якраз в силу того, що хтось пішов в ЗСУ, хтось кудись поїхав, когось, на жаль, війна внесла корективи у всі наші життя, так? Тобто хтось навпаки сюди приїхав, а хтось був змушений поїхати, і ми попрощалися з кількома гуртами, і дуже, мені особисто це дуже прикро, бо це класні, круті люди. Можливо, вони створять щось нове, можливо, вони якось переколаборуються, <laughs> так?
Угу.
Ось, але в такому складі, як вони виступали в нас в попередньому сезоні, і навіть в цьому сезоні вони виступати більше не будуть, це великий сум. Якщо мене чують хтось із наших виконавців, хто брали участь в проектах, я передаю вам сердечні вітання, величезну вдячність. Всі артисти виступають на безгонорарній основі, це безцінно, це дуже важливо.
Я знаю, як складно зараз з концертами за гроші, так? Ну, не просто. Не просто виступити, отримати гонорар. І коли ви відгукуєтесь, приходите, безкоштовно виступаєте заради здоров'я діток, це дуже важливо, дуже цінно. І я вірю, що всі ці галочки десь там ставляться на хмаринках і потім відгукуються в нашому житті. Дякую вам сердечно. До зустрічі завтра і до зустрічі в новому сезоні. Я дуже вірю, що він буде.
Буде однозначно.
Давайте нагадаємо, що завтра вже у цей четвер закриття сезону благодійних концертів «На Шапку». Всіх вас чекають на перетині вулиць Вітовського та Адама Міцкевича.
Лесі Українки.
А, Лесі Українки.
Та, площа Міцкевича.
Площа Міцкевича, сквер Міцкевича.
В якій годині?
О котрій годині?
О 18-й початок.
О 18-й.
О 18:00 приходьте, слухайте.
Так.
І наостанок, Жень, Люда, побажайте щось нашим слухачам.
Що вони точно прийшли.
Та приходьте, послухайте, що я можу сказати, буде класна музика.
І запросіть, давайте.
Останній концерт на цій сцені, на Міцика, як каже молодь, на Міцика. Тому приходьте, все, що можу сказати.
Треба добити 300 тисяч.
До сліз.
<laughs> Так.
Ну, я доб'єм.
Так. Доб'єм, я в цьому навіть не сумніваюсь, друзі, приходьте. Я забула сказати вам одну дуже важливу штуку. В нас буде родзинка, величезна родзинка на цьому концерті.
А ну.
В нас буде повітряна гімнастка.
О, а це що? Я от дивився в афіші, я не зрозумів.
Так, це
Чекай, і Женя ж зацікавився. Такий, опа, опа. Це, мені здається, це основна причина, чому він
Женя, її звати Діана.
Ні-ні, в мене є дівчина, я не до цього, просто мені цікаво, що це буде там.
погодився на виступ.
Це буде дуже цікаво, це буде повітряна гімнастка на полотні, там спеціальна тринога буде розкладатися. Це вже, ну, вдруге в нашому сезоні. У нас цього року якийсь такий акробатично-цирковий <laughs> сезон, що я ж кажу, сезон відкриттів. Ось, і Діана буде виступати, в нас буде мати два номери, дуже цікавих, дуже ефектних, акробатичних. Я завжди ховаюся кудись за дерево, я не можу на це дивитися, але це дуже ефектно і дуже красиво. Отже, буде повітряна гімнастка, буде солістка Карина Мейер, буде соліст із гуртом «Mr. Peltek», буде наш любий друг Сергій Лазановський теж своїм гуртом. Буде просто круто. Якщо ви давно не бачили мене, може хтось хоче прийти обійнятися, <laughs> приходьте. Ось, буде вся наша команда, будуть представники лікарні, обов'язково прийдуть лікарі. Це дуже для нас теж цінно і важливо. Вони приходять на кожен концерт, і ми можемо показати людям, ось, бачите, це живі люди, які працюють з живими дітьми. На жаль, не буде дітей, тому що діти лікуються, але все, що ми робимо для того, щоб вони одужали, тому приходьте.
Круто.
Запрошуємо усіх вас на крайній завершальний концерт цього сезону «На Шапку». Людмила Лінник, містер Peltek чекають вас завтра вже на вулиці, у сквері Міцкевича. Ось так будемо говорити.
Так, я думаю, ви знайдете, підете на музику, на прекрасні звуки музики і точно знайдете ту сцену, яка вам підходить і яка вам принесе багато музичного задоволення.
Так.
Дякую, що ви прийшли, дякую, що ви організовуєте такі круті речі.
Дякую вам.
Ну, тому Чекаємо вас уже, Людмила, на відкритті нового сезону, а вас, Женя, чекаємо. В принципі, просто приходьте до нас в гості.
Ми вас завжди будемо чекати.
Я вже був тут місяць тому.
О, бачите?
У мене скоро реліз пісні, то я прийду ще.
Домовились.
Тому скоро побачимось і бажаємо вам класного концерту і відсутності дощу завтра. Ось так.
Па-па.
Першу каву п'єш наодинці, а на другу приєднуйся до нашої компанії. Друга кава о 9:20 на Західному полюсі. Гарне товариство, особливі гості, цікаві розмови. Друга кава. Партнер рубрики Б'янко Неро. Твоя доставка піци.
Реклама.
А піца буде?
А піца вже їде. Б'янко Неро. Доставка піци в Івано-Франківську пропонує широкий асортимент піц та безліч акційних пропозицій. А також для вас підготували суперпропозицію. Піца половинки. Комбінуй два улюблених смаки, а ми доставимо гарячу піцу до 29 хвилин. І зовсім безкоштовно.
Б'янко Неро, твоя доставка піци.
Ваша піца.
Реклама.